Друзі, вітаю! Міністр оборони Великої Британії заговорив про те, що Китай поставляє Росії або може поставляти Росії летальну зброю. Давайте розберемо цю заяву. Дуже серйозна заява. Дійсно така певна ескалація в відносинах Заходу та Китаю. Що вона означає? Я вам розкажу, тому що це не просто так така заява робиться, причому достатньо двозначна, чітка формулювання, меседж відправили до Пекіну. Давайте розберемось. З вас підписочка на канал, будь ласка. І друге, ми майже 700 тисяч на нічний ударний дрон «Vampire» зібрали. Давайте ще чуть-чуть включимось і доб'ємо. Нам треба мільйон гривень для того, щоб він поїхав на Авдіївський напрямок і приносив сюрпризи для окупантів. Але перед цим скажу вам гарну новину. Росія виглядає, що блефує або просто дала задню. З сайту уряду Росії зник проект закону про зміну морських кордонів в Балтійському морі. Попереднє відео, яке я писав, що Росія починає, значить, повертатися до старих комбінацій царських, віджимати території. Ось натякнули і потім тихенько прибрали. Дійсно, це два сценарії. Один – злякалися і поняли, що краще не дражнити НАТО, або навпаки просто продемонстрували, що ось такий шлях подій може бути, якщо. Тобто, значить, торгуються за те, щоб нам не давали нічого, ні запрошення, ні вступу в НАТО, що, мовляв, буде ескалація на півночі, ось так піде історія. Але, як показує досвід, ескалація все рівно буде. Коли казали, не беріть Україну в 2008-му НАТО, і Меркель казала, не можу, бо нападе на Крим і Донбас, і на Грузію ще нападе, то він всюди і так напав. Того, якщо ви нам не дасте, все рівно ці сценарії будуть, кордони буде міняти і все рівно буде атакувати. І на Готланд піде, і на країни Балтії піде, Польщу і Німеччину піде. Тому в даному випадку не треба думати, що вони відмінять ці плани. Да, росіяни відмотали, дійсно злякалися, ескалація може їм зараз не заходити, не потягнуть вони все й одразу. Але ця ескалація буде, значить, ці плани готові і лежать на столі, значить, все опрацьовано, просто ще не час пускати в хід. Ну і така собі гра м'язами, хоча теж виглядає, що просто дали задню. Ну, але не про це сьогоднішнє відео. Про те, що це важлива новина, але головне, що я хотів вам розповісти, міністр оборони Британії Грант Швапс звинуватив Китай у наданні Росії летальної зброї, яка може бути використана в війні проти України. Він це заявив на конференції. Ну, от в Лондоні. До речі, в Лондоні сьогодні кажуть, що Ріші Сунак хоче збирати всіх своїх міністрів, начебто мають бути певні події. Я вам говорив ще раніше, загалом над Сунаком збираються такі хмари. Ну, от і дуже, скажімо так, можуть бути різкі гострі новини з Лондону. Ну, але сьогодні можу оголосити, каже Швабс, що ми маємо докази співпраці Росії та Китаю в галузі озброєнь, які стосуються України. Нові американські та британські розвіддані підтверджують, що летальна зброя вже надходить, чи, і тут дуже важливо, надходитиме з Китаю до Росії, а звідти в Україну. Інших подробиць по розвідданих він не наводить. От, і під час свого виступу відзначив зближення Росії та Китаю, заявивши, що обсяг торгівлі між країнами зріс на 64%. І це, на його думку, показує, що йдеться про набагато тісніші відносини Пекіна з Москвою. Також нагадав, що нещодавно поїздку Путіна до Китаю, яку він здійснив невдовзі після інаугурації на п'ятий термін. Але на що б я звернув вашу увагу? Він каже, що зброя постачається чи надходитиме. Ось це, скажімо так, гра політична, це меседж Пекіну. Дивіться, ми бачимо, що ви можете це готувати. Не робіть цього. Ми знаємо, таємно не вийде. І, враховуючи, що Захід знає, значить будуть санкції. Хочете зробити це таємно, ми знайдемо. Докази у нас вже є дані. Не робіть. Ви хочете таємно, таємно не вийде, понесете покарання. По великому рахунку це попередження Лондона. Бо Китай до цього поставляв деталі до зброї, верстати для виготовлення зброї, але самої зброї напряму не давав. Китай все рівно намагався бути трошки повз. Дійсно, це міг бути один з мотивів приїзду Путіна. Ну, от якраз британська агентура в Китаї це все дала, передала і показала. Тому ми бачимо, що зараз Британія, Лондон разом з Штатами попереджують Китай. Ні-ні-ні, не входьте в війну. Це буде означати, що ви є прямим союзником і учасником війни. Не робіть цього. Ось це якраз меседж, який точно хоче відправити офіційний Лондон, Грант Швабс. От, і це буде меседж, який, власне, отримає Пекін. Це тут адресат один, це Сі Цзіньпін, ну і попередження санкцій. В даному випадку ми розуміємо, що просто так вони ці слова на вітер кидати не будуть. От, але дуже важливо, щоб Кабмін не був послаблений. Якщо, наприклад, його сьогодні розпустять, то погроза для Китаю буде виглядати достатньо слабкою. Хоча ви знаєте, що розвідки працюють окремо і інституційність, особливо в Британії, забезпечується неважливо, є Кабмін, нема Кабміну, як звати прем'єр-міністра, все рівно вона виконується. Ось така історія. Тому Китай почує, дивимося за Кабміном, щоб його не розпустили, бо дійсно трошки послабить позицію, хоча не на 100%. Ну і ще одна історія. Катерина Лісунова сьогодні спілкувалася з спікером, це Українська журналістка, яка працює в «Голос Америки», вона, власне, зловила в кулуарах спікера Джонсона і запитала, і розповіла історію про можливість ударів по території Росії. От, і Джонсон, ну, власне, він йшов в коридорі, і, власне, він сказав, що він не проти надання дозволу Україні наносити удари американською зброєю по цілях території Російської Федерації. Він каже, я думаю, потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони це вважають за потрібне. Вони повинні вміти дати відсіч. І він вважає, що є там певні спроби мікроуправління, і це не хороша політика для нас, він каже. Що тут важливо? Ви знаєте, що наші конгресмени, наші депутати спілкуються з конгресменами, спілкуються зараз із Джонсоном, і дуже багато людей задіяно в трекові, щоб, власне, Україна отримала цей дозвіл. Бо політичні налаштування для ракет збільшують їх ефективність в десятки, в сотні разів. Переліт через кордон для України буде надзвичайно важливим, який буде просто знищувати російську техніку, щоб вона не відчувала себе там, як на курортах, бо зараз так відбувається. Тому для України зараз важливо все-таки американський політикум, що називається, привести до правильних рішень. Це буде перелом в війні, це буде цивілізаційний перелом, дійсно. І ось тут зараз нам треба дійсно максимальна мобілізація, і круто, коли наші журналісти теж політиків ставлять от в такі рамки гострими питаннями, правильними питаннями. Це дуже-дуже круто. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дадуть Штати добро бити по Росії чи не дадуть. Це перше питання. І друге питання. Як думаєте, Росія погрожує в такий спосіб, чи дійсно злякалися, дали задню і зняли з цього сайту, поняли, що перегнули палку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат на Vampire, він буде пити кров окупантів на Авдіївському напрямку. Майже 700 тисяч ми зібрали, залишилось зовсім-зовсім небагато. Ну і дуже попрошу, ми боремось з російською пропагандою. Підпишіться на цей YouTube канал і запросіть обов'язково своїх друзів. Чорна кнопка знизу, тиць, і ми з вами будемо в друзях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!